Шановні члени екзаменаційної комісії, до вашої уваги пропонується робота на тему дослідження та програмна реалізація групових експертних методів прийняття рішень для оцінки якості програмних інтерфейсів. Ну, об'єкт дослідження – це власне процес проектування програмних інтерфейсів, предмет – це його якість проектування програмних інтерфейсів та мета роботи – підвищити якість проектування інтерфейсів користувача шляхом застосування експертних методів прийняття рішень на етапі їх проектування, автоматизації роботи проектувальника при виборі альтернативних варіантів проектних рішень. На даний час відсутній загальновизначений метод, загальновизнаний метод кількісної оцінки якості програмних інтерфейсів. Та виходячи з цього, актуальним є дослідження та програмна реалізація інформаційної технології групового експертного оцінювання, скорочено ГЕО, для оцінки якості програмних інтерфейсів, що дозволило б обґрунтовано на базі кількісних показників вирішити задачу підвищення якості проектування інтерфейсів користувача. І саме ГЕО дозволяє підвищити об'єктивність прийняття колективних рішень та знизити суб'єктивність суджень експертів, що є найважливішим. Ось для досягнення поставленої мети необхідно виконати надані завдання, наведені на слайді. Для вибору методу ГЕО була розглянута класифікація методів прийняття рішень. Наведені у таблиці методи в найбільшій мірі задовольняють вимогам універсальності, врахування багатокритеріальності вибору в умовах невизначеності з дискретної або безперервної множини альтернатив, простоти підготовки, переробки експертної інформації. Тож, існують взагалі різні методи ранжування альтернатив, як Електр, Прометей, Топсіс, але є така річ, що на відміну від них існує метод МАІ, який, ну, метод аналізу ієрархії, скорочено МАІ. Він дозволяє проводити узгодження, перегляд і корекцію оцінок на етапі формування матриць попарних порівнянь М П П, тобто під час аналізу проблеми. Все це достатньо комплексно, але надзвичайно корисно. <clears throat> МАІ дозволяє здійснювати вибір рішень з множини альтернатив різного типу при наявності критеріїв, що мають різні типи шкал вимірювання. Тобто цей метод доцільно використовувати до прийняття рішень в ситуаціях ГО якості інтерфейсу, коли, наприклад, для дизайну ідей, почуттів, емоцій визначаються деякі кількісні показники, що забезпечують числову шкалу переваг для можливих альтернативних рішень.
Тобто, ну, цей метод, він найбільш підходить в наш випадок. Так. Слайд номер шість. Так, це шість. Існує декілька стандартів якості програмних засобів. Стандарти серії I S O дев'яносто один двадцять шість і сто сорок п'ять дев'яносто вісім набули широкого поширення. Але, незважаючи на це, він, вони мали деякі проблеми. Вони не можуть підтримувати специфікацію вимог до програмного забезпечення на всіх етапах життєвого циклу продукту і не мають стандарту відповідного аналізу вимог якості програмного продукту. А також друга проблема – існує потреба в новій унікальній архітектурі, загальному керівництві, базових метриках і так далі. І ці проблеми були усунуті за допомогою введення нової серії стандартів двадцять п'ять тисяч. Стандарти складаються з п'яти секцій: управління якістю, модель якості, вимірювання якості, вимоги до якості і оцінка якості. Так. Запропонований розширений аналіз якості у використанні введені наступні три групи характеристик: Зручність і простота, гнучкість та безпечність. Найважливіші для оператора виконання задачі та контексту. Основним показником того, що користувач виконав свої завдання в реальному світі, є якість використання реального продукту. Більш того, відповідно до стандарту дев'яносто один двадцять шість нуль один для програмного продукту, яким керує користувач, якість використання вимірюється сукупним ефектом від простоти використання, функціональності, ефективності і надійності. Ну, головна думка в тому, що кожен стандарт оцінює по-своєму. На вашому екрані діаграма прецедентів. Це модель у нотації U M L. Він демонструє, як користувач взаємодіє з системою. Існують наведені функції, дії і взаємодії між даними. Основні модулі – це введення даних і їх розрахунки. A H P, якщо хтось не зрозумів, система A H P, це від англійської Analytic Hierarchy Process. На вашому екрані алгоритм наведений. Стоп, ось алгоритм. Так. Діаграма класів демонструю, тобто критерії, що оброблюються. Перше інфокритерія – це головний клас, який відповідає, ну, взагалі інкапсулює в собі всі дані, з якими ми е, працюємо. Е, Але найважливішим є клас iValidation для контролю коректності введення даних в застосунок. Клас, що будує графи граф, клас Figures, він, власне, відповідає за елементи графу, а також клас Result Rating Table, він відповідає за всі основні розрахунки і формули.
Ось якраз за цей клас треба відзначити його методи. Це він найважливіший. Ці методи, вони за різними, ну, обчислюють різні значення, які нам необхідні, тобто максимальне власне значення М П П, індекс узгодженості, коефіцієнт узгодженості і так далі. І ось які аргументи він приймає. А також зазначу в цьому слайді, що в якості інструментарію розробки ми використовували Visual Studio дві тисячі дев'ятнадцять, що включає в себе, ну, власне, інтегроване середовище розробки, а мовою програмування було обрано мову C-Sharp, яка є об'єктно орієнтованою та, власне, мені імпонує за, за те, що вона досить добре інтегрована в екосистему .NET майкрософтовську. Так, зі слайду тринадцять починається розгляд прикладів використання розробленого методу для розробки інтерфейсу програми. На слайді ви бачите можливі варіанти реалізації. Так. Демонстрація програми. Ми бачимо в ввід критеріїв та альтернатив користувачем. Їх обчислення йде по двом обраним шкалам. Це шкала Томаса Сааті та шкала відношень. Саме тут я маю зазначити, що ці дві шкали є, власне, головною особливістю МАІ. Так, ось. Ми вводимо дані, які за різними формулами обчислюються, і в кінцевому результаті ми, в кінцевому результаті ГО, ми маємо граф, який в зручній для людини формі відображає нам кінцеві розрахунки. Ну, висновки ви бачите на екрані.